Сьогодні вийшов такий незвичний матч, багато разів переривався через тривогу. Наскільки ця вся ситуація вплинула загалом на гру?
Та дуже тяжко, але ми граємо в однакових умовах з Полтавою. Я думаю, їм також було це тяжко виходити, коли тут і фізично, і психологічно було навіть більше. Коли ти виходиш з роздягальні, вже розм'явся, знову тривога. Потім сіли, читаєш ці новини, потім знову. Ну, тяжковато, але добре, що все так закінчилось.
Ну, саме така ситуація, напевно, вперше з нашою командою, так? Коли двічі виходили і одразу заходили через хвилину.
Так, це теж обговорювалось вже в роздягальні, що це перший раз так дуже довго. Один раз була там в Ужгороді ми не дограли, а це вперше так.
Було таке бажання будь-якою ціною, аби дограти сьогодні матч, бо попереду щільний графік.
Звісно, тому що нема вже, у нас багато пропускних турів, нема вже куди їх відкладати. Тож тут навіть на завтра цю гру переносити вже не хотілося, хотілося сьогодні дограти і їхати додому.
Загалом перший гол, можна сказати, що гра була до першого голу, а далі вже «Динамо» було легше.
Ну, якщо так чесно скажучи, рахунок не по грі, мабуть, ну, якщо так дивитися, така більш-менш рівна гра, але, мабуть, десь трохи цей клас, мабуть, це, на мій погляд, так, як кажуть багато експертів, свої полом якісь моменти ми свої реалізували, тож, мабуть, це якийсь клас, чуть трохи вище.
Можливо, повернення Ярмоленка, з ним команда стала Х2 сильніше.
Звісно, тут навіть це не обговорюється, це відчувається у колективі.
Загалом, які емоції зараз після гри? Були виснажені після 4 годин? Чи вистачало на радість?
Ну, 4 години це таке, це нормально, але то позитивні емоції. Ми виграємо, ми знаємо, що ми хочемо добитися. Нам повинно з кожною грою ну, головний результат, який на даний момент є позитивний. Так що позитивні емоції, так, ми устали і емоційно, і фізично, але є пару днів, щоб відновитися та грати вже проти Зорі.